Краще не відповідати, друге.
Я ж своє ставлення до Табачника висловив у своїй заяві до президента. Я відмовився від Шевченківської премії і сказав, що я її не візьму, поки буде в уряді українофоб Табачник. Ми проти нього виступали весь час. Я перед студентами, скрізь, де в мене були зустрічі з студентами, я казав, от студентство, на вас найбільша надія. Подивіться, в Празі, в Парижі студентські заворушення найбільше досягали успіху. Та й в нас, чого знову ми любимо дивитися Прага, Париж, а в нас революція на граніті, коли голодували молоді. Я казав студентам, не виходьте, застрайкуйте. Ви два зайці вбиваєте, і на заняття не треба ходити, і Табачника знімете. І так всі ніби погоджувалися, причому вже проти нього були налаштовані і Крим, і Донбас, студентство, бо там піднімалися ці оплата, навчання. От, але не виходило. Не виходило, поміняли ректорів, поміняли керівництво навчальних закладів, людей залякали. Десь писнеш, виженем тебе, виженем. Так само розігнали тих же ректорів і поставили своїх. І ми, інтелігенція, різні організації ж стільки не протестували, а потім затихли, опустили руки. Все, не можемо нічого зробити, і все, і так забули ніби за нього. От. І тоді я подумав, що з'явився момент, коли я ніби опинився десь в центрі уваги під час тої премії. От. І зробив цю заяву. Я не вірив у те, що Янукович зразу скаже, на Шкляреві премія, а Табачник геть. Я не вірив, але я хотів привернути увагу громадськості, що треба далі щось робити. Не можна опускати руки, не можна впадати в цю зневіру. Я дуже сподівався, що решта лауреатів Шевченківської премії повстануть. Ну цього, на жаль, не вийшло. Бо завжди, знову кажу, нас мало, але ми знов-таки дивимось, кажемо, японські самураї, подивись, які воїни. Так оце такі, як японські самураї, нічим не гірші, а можливо ще сильніші, були оці хлопці-холодноярці, які казали, а моя армія програла війну. Ми тут програли війну, але в мене є особиста війна. Я самотній вовк, я веду свою особисту війну, мною керує помста. І хлопці, як у мене в романі, вишиває хрестики на шлику, скільки вбив ворогів, і хрестика вишив, бо в нього є свій порахунок конкретний. Білого, білогвардійця вбив, білий хрестик, червоного вбив, червоний хрестик.
І ці хлопці, вони бачили, яку наругу принесли з півночі ці ординці. Мені ще дорікають, що якісь вони в мене дуже вже погані. Та вони були ще гірші. Барв не вистачає на ту нечисть, яка колола дітей у колисках багнетами. І що в того хлопця-повстанця, якого вибили всю сім'ю, братика малесенького в колисці вбили. В нього така помста палала, що він не боявся смерті і ставив зарубки на прикладі, скільки він цієї нечисті знищить, і боявся тільки одного, що він загине і не встигне помститися їм.
Ви маєте рацію.